Днями біля села Багате Саф'янівської громади Ізмаїльського району одеськими та ізмаїльськими волонтерами було виявлено поголів'я корів на занедбаній території колишнього дитячого табору. У будівлі не встановлені вікна та двері. У таких жахливих умовах тварини зимують.
Ми були по справах в Ізмаїлі, і під час моніторингу соціальних мереж е, ми побачили е, в закинутому приміщенні в полі на березі лиману е, корову з новонародженим телям. Е, Звичайно, ну, вкрай поганому стані, е, тому що споруда вкрай аварійна, без вікон, без дверей, е, без даху і навоза сантиметрів сорок. А корова мама була вкрай тяжкому стані, обезвожена, а телятко новонароджене з мокрою пуповиною. Ми вирушили на це місце і по приїзду е, ми були в ступорі, т- так як ми обнаружили е, приблизно около сорока голів е, корів вкрай важкому стані, е, худих, обезводнених, е, з ранами на тілі. Ні їжі, ні води на місці не не було, ні охоронця, нікого.
На місце події був викликаний патруль поліції та слідчо-оперативна група.
Е, Ми забрали м, е, саме тяжке телятко, яке могло б загинути до ранку. Ми його в супровіді поліцейських е, в першій годині ноч- ночі е, доставили на іншу ферму, е, де цим телятком будуть е, займатися. На місце подій прибув невідомий нам чоловік. На наше питання, чи його це тварини, він відповів, що ні. На наші питання, хто хазяїн, як його звати, він толком нічого не міг сказати і розказував, що він нічого не знає, що йому просто е, стало жаль тварин. Но по факту цей невідомий нам чоловік і являвся хазяїном цих корів. У корів немає ні документів, ні прививок, ні паспортів, ні кліпс.
За словами Тетяни, з поліцейськими в усній формі було домовлено прибути на місце події знов, аби оформити інших корів.
На ранок, коли ми при- е, приїхали на місце, корів уже не було, їх від нас сховали. Е, Ми дізналися, що у даної особи є ще одна ферма. Ми приїхали сюди, і нам знову стало погано.
На територію другої ферми прибули поліцейські. Під час обстеження ферми були знайдені близько тисячі овець та кіз. Згодом на території були знайдені рештки тварин та прикутий до козячої голови пес.
Варто зазначити, що згідно закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, заборонено забій тварин без ветеринарного документа, що засвідчує їх здоров'я, та на бійні, що не має експлуатаційного дозволу та відповідних умов для забою та утилізації відходів. Тому виникає питання, хто дозволяє реалізовувати продукцію з цієї ферми, де поряд з тваринами знаходяться рештки інших тварин, що є потенційним джерелом інфекцій та становить пряму загрозу здоров'ю споживачів. Бо невідомо, де це м'ясо могло продаватися та чи є на нього відповідні документи. Далі на території ферми був знайдений козел, також у поганому стані. Вірогідно, його майже не годують. Це не дивує, бо на території ферми не було знайдено кормів для тварин, лише відходи та сіно, яке може згодитися лише як підстилка для тварин.
Украли телефон!
Телефон Мы вместе с ней живем.
Украли! Какая ты кто?
Таня, Таня, иди поцелуй ее.
Ты кто?
Свидания, до свидания отсюда, до
Да иди нахуй
Документы
свидания нахер.
потеряйся, блядь.
показал, ты кто тут?
До свидания, блядь.
Оформляйте. Мы в присутствии следственно-оперативной группы.
Да, конечно.
Ты кто вообще, блядь?
Территория два.
У вас ордер, блядь, на...
Ты кто?
Вышли за территорию.
У полиции.
Ордер есть, на...
Нет, территорию. Где территория?
Вот, блядь, вот нахуй, блядь.
Вот у меня есть, что теперь?
Иди нахуй отсюда, блядь.
Ты показал свой ум или что ты, блядь, тупой?
Оформляйте его нахуй, блядь.
Тупой, блядь. То собаки голодные, то, блядь, овцы, то коровы, блядь.
Зато ты, сука, не голодный, блядь.
Это ты, сука, не отрезай,
Да, вот, и он.
Смотри, блядь.
блядь.
Здесь, здесь полиция на месте. Должны были сейчас предоставить документы на территорию.
Кому предоставить?
Ротик
Полиции!
Кому, блядь?
закрой, я не...
Кому?
Окремо варто відзначити агресивне та неадекватне поводження господарів ферми. Під час з'ясування обставин вони не могли визначитися, в чиїй власності знаходиться ферма та корови, а також їх кількість. Також виникли запитання, чи мають вони відповідні дозволи. Це місце, де, за свідченням свідків, протягом мінімум двох місяців знаходяться близько сорока голів рогатої худоби. На цій території не виявлено ані корму, ані води для тварин, жодної годівниці або ємності для напування худоби. Згодом на місце повернулася одна з корів в занедбаному стані. Вона зневоднена та з роздутим вим'ям.
Жодна з корів, яких ми побачили пізніше, не була кліпсована відповідною біркою. Це свідчить про те, що корови не зареєстровані та не проходили огляд ветеринаром. Ідентифікаційні бирки привезли в окремому пакеті з документами. Їх вистачає лише на сімнадцять корів з усього поголів'я. Варто зазначити, що відповідно до законодавства України бирки повинні прикріплюватися на кожну тварину не пізніше семи днів від моменту її народження. Відсутність бирок унеможливлює транспортування та продаж худоби у законний спосіб. На місце події прибули люди, які назвалися представниками Ізмаїльського районного управління Держпродспоживслужби. Посвідчень вони не пред'явили. Вони, у свою чергу, не побачили ані антисанітарії, ані проблем в ідентифікації тварин через відсутність на них бирок.
А если будет две черных коровы?
Ну, значит, там должны быть и другие.
А, подождите.
Но уж клички, есть же вот клички.
То есть она отозвется на кличку и скажет, это я.
Я не...
Первый выйди из шеренги.
Ну, здесь по кличке Зорька.
Так получается? Зорька.
Зорька.
Ну, мы как понять, что это Зорька? Ну как?
Ну, хозяин где?
Зорька называем.
Сколько Зорьке лет?
Зорька, Машка там.
Ну, Зорька. Ну хорошо, где клеймо, там, я не знаю, по номеру.
Ну, бирки есть, они не поставлены. Ну, вот
Ну,
Сколько Зорьке лет?
здесь, получается, пять лет ей получается.
сколько Зорьке лет? Ну, вы не подсказываете.
Ну, сказали пять лет.
А, вам сказали, а вы сами не знаете, да?
Пять лет корове.
Точно пять лет, да?
Пять лет.
Ага. А точно Зорька?
Зорька.
А как понять? Идентификация человека не соответствует занимаемой должности, я вызываю соответствие. Все, все очень просто.
Корів з пасовища пригнали вже після настання сутінків. При цьому не виключено, що найбільш занедбаних тварин відокремили від основного стада. Поголів'я провели повз слідчо-оперативну групу поліції та представників Держпродспоживслужби, не надавши можливості здійснити повноцінний огляд. Деякі з корів, яких ми встигли зафільмувати, все ж виділяються своїм виснаженим виглядом та численними шрамами на тілі, що є ще одним свідченням неналежних умов утримання. Журналісти видання «Південь сьогодні» разом з волонтерами закликають Ізмаїльську районну військову адміністрацію, Держпродспоживслужбу, правоохоронні органи розібратися в ситуації та сповістити громадськість про результати розслідування та подальшу долю тварин, а також повідомити про точки реалізації м'ясомолочної продукції сумнівного походження, яке може становити небезпеку для населення. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».